Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі. З вами Нудик і бомбезна новина. Це у нас анонс нових 11 рівнів, на яких танках, десятках вам треба грати, на яких вам треба кататись, на яких вам треба качати. І ребаланс існуючих 11 рівнів. І це дуже-дуже добре, це дуже-дуже круто. Мені особливо ребаланс найбільше сподобався навіть. І в нас буде нова гілка відразу з 11 рівнем нових легких танків. Давайте про це поговоримо більш детально, розберемо всі апи існуючих 11 рівнів, які будуть апатись. Звук роблю не голосно, щоб не перебивало голос і цей. І подивимося, тут музика, я не знаю, чи бан не вловим. Так, окей, ребаланс. От давайте я поставлю, щоб було краще відразу українські субтитри. Автоматичні, де вони? Українська. Окей. Так, ребаланс. Давайте зараз все збирати. Тепер дивіться. Тут в чому фішка? Деталей вони не написали, але вони поставили, типу, позначки, типу, що буде покращено. І от тут, типу, вже зрозуміло. Тепер дивіться, що покращено буде. Точність або стабілізація. Ну, підозрюю, що це точність. Кінечна точність Леопарда 120 апс. Плюс ап його кумулятивів швидкості польоту, скоріше за все. Я думаю, це може бути як і пробиття, але я впевнений, що тут, скоріше за все, буде швидкість польоту, тому що всі казали, типу, ну, що це за, блядь, снайперський танк, якого, типу, ну, не швидко летять, типу, кумулі, типу, безпонтово. Дадуть хпшки, і це стабілізація. От оцей позначок, це означає стабілізація. Тобто, Леопарду 120 дадуть там якихось, скоріше за все, там 50, 100, 150, 200 хп, дадуть швидкість польоту кумулів, дадуть точність і стабілізацію. В принципі, і я думаю, що тоді танк заграє трошки вже кращими фарбами. Так, ідемте далі. Що в нас далі? Апають. О, це для мене насправді найважливіший ап, типу з усіх цих. ASXX 40 тонн. В чому фішка? Чого людям не сподобалось? Фіча, наприклад, функція в 40 тонн, типу, дуже крута. Типу, ти можеш зробити постріли там 2-3, типу, дозарядитись. Це прям дуже імбова тема, типу, прям дуже класно. Але у нього повільно летіли снаряди, у нього гірша стабілізація, гірша точність, ніж в бачата, і в нього ще й була ну, гірша маневреність, але типу, він їхав вперед-назад нормально, ну, з маневреністю люди типу, могли би, в принципі. І гірше маскування. Маскування не покращиш, тому що маскування залежить від розміру танку, воно рахується автоматично, і воно не апається і не нерфиться, типу, воно є автоматичне. Але Що вони йому апають? Тепер дивіться, вони йому апають кадешечку, невідомо яку, я не знаю. Чи це кадешечка між пострілами, тут, як бачите, не ясно. Чи це буде кадешка в середньому барабана, типу, скільки там треба на один снаряд на зарядку. Чи це буде кадешка, наприклад, цієї підняття, ну, цієї до зовнішньої дозарядки, чи опускання цієї зовнішньої дозарядки, тут не зрозуміло. Що тут зрозуміло ще, це буде хпшечки, це швидкість польоту снаряда, скоріше за все. Ну і можливо йому апнуть ще якесь пробиття, але я думаю, що скоріше це швидкість польоту снаряду, тому що всі жалілись на його швидкість польоту снаряду. Максималку або вперед, або назад йому ще додадуть трошки. І саме головне, це стабілізація, але знову ж ми не знаємо наскільки. Це на 5% чи це на 25%. Якщо на 25%, це серйозний ап. Якщо там на 5-10, ну приємний бонус, типа, та, але критичну ситуацію воно не змінить. А якщо б на 20-30% апнули йому стабілізацію, це би, в принципі, заграло би зовсім іншими фарбами. І, я так розумію, або швидкість зведення, або кінечну точність. Підозрюю, що, напевно, швидкість зведення. І я впевнений, що тоді ця машина заграє зовсім новими фарбами, тому що в нього є кути. Та єдине, що прийдеться миритися з тим, що він більший, ніж бачат, і в нього маскування гірше, ніж бачат. Але решта буде як мінімум, хоча б щоб було не гірше. Як мінімум зробити так, щоб на цьому танку хоча б було б не гірше. І це прям топчик. Шакал. Кадешечка, як бачите, йому апнуть кадешечку, апнуть швидкість, стабілізацію, я так розумію, або знову ж, або кінечну точність, або швидкість зведення. Ну, окей, типа, не знаю, я на шкалі не катав, чесно кажучи, на нього якось ніколи сильно увагу не звертав, мені він особисто щось не подобався, занадто складний в реалізації, мені так здавалось. Але просто руки до нього ще не доходили. Ну, хто чекав, хто любив, хто поціновувач польських СТ, я думаю, що вам такий бонус буде приємний. Хіршкафер. Гівно танк, що йому апають? Йому апають, скоріше за все, кадешечку, йому апають урон. Підозрюю, що зроблять йому 650 в базі. Ну, в принципі, це тоді буде якось і стабілізація від повороту башти. Maybe. Ну, да, якщо б в нього було б хоча б лютий ДПМ, типу, і є можливість, якщо ти стоїш, можливість зробити альфу, типу, розкачати, розігріти гармату, чи як там воно там називається, неважливо. Ну, да, можливо, танк тоді хоч трошки стане, бо він піздець страждає. І просто від арти, просто на фулочку в усі проекції прилітає. Любі фугаси прилітають по всьому. Стокова перезарядка ДПМ гірше, ніж гриля. Гриля краще альфа. Ну, коротше, типу, взагалі тупо танк був гівно. Ну, якщо йому апають хоча б від повороту башти, типу, стабілізацію, щоб хоча б в кущах міг стояти і, ну, швидше менший розкид був би. Альфа, питання знову ж наскільки. Якщо в нього з 550 буде 600, 600, я думаю, не сильно поміняє роль. А от 650-700, якщо йому апнуть, типа, стокову перезарядку під 650, типа, що в базі, і там можна розкачати, наприклад, до 900 плюху. О, ну, типа, і ще й кадашка швидше буде, це цікавіше. 432. Тут, чесно, в голову ламай, що, блядь, воно робить, непонятно. По ідеї, йому апають кадешку. По ідеї, йому апають кадешку. Дають ХП, апають броню. Ну, надіюся, що хоча б йому заапають до кінця, може, і лючок броньований зроблять від башти, або хоча б нормально зроблять корпус броньований, не такий дирявий. По гарматі. По гарматі. Я так зрозумів, що йому апають оцю функцію його, яка в нього є. Йому апають швидкість зарядки оцього нагріву ствола, тобто вона буде швидше нагріватися. І надіюся, бо я чесно, я надіюся, це мої догадки, друзі, це спекуляції. Я надіюся, що вони заберуть блок. Типу, що ти нагрів ствола, типу, і все. Ну, типу, окей, в тебе нагрів ствола буде діяти там 5 секунд. Якщо протягом 5 секунд зробив постріл, то буде повишена альфа. Якщо не зробив протягом 5 секунд постріл, ну, то буде звичайна альфа. Типу, гармата остигає. Все. Ну, типу, а не блокується постріл взагалі. Ну, тобто, бо це тупо дебільне рішення, яке тільки можна було зробити. Я надію, що вони так його перебалансять. Ну, як мінімум, бачите, що ми бачимо, що вони йому апають ДПМ, вони йому апають броню і хпшки, йому апають його абілку, яка в нього є ця функція. СТРВХ. Ну, блін, проблема СТРВХ в основному, вони апають йому режим. Бачите, вони йому апають режим, бо типу, поняли, що режим тупо безтолковий, ним ніхто не користується, він нахер не треба, типу. Але проблема в СТРВХ те, що в неї НЛДшка картонна. Вот в чому проблема. Тобто вона в НЛД ловить все, що тільки є, і це якраз найбільша проблема. А вони йому апають замість броні зашити НЛДшку. Тут я розстроєний насправді, бо мені СТРВшка в принципі так по собі типу, цікава. Но, як бачимо, вона зможе грати тільки, якщо ви граєте від холмика, тобто тільки через верх. А що вони йому апають? Вони йому апають, скоріше за все, входження в режим, у цей облоговий режим. Вони йому апають, я так підозрюю, перезарядку, апають точність і вихід з режиму. Тобто вхід і вихід з режиму, скоріше за все, йому апають в цей облоговий, не прям, ні, це навіть не облоговий, це дота, режим дота. Вони апають йому режим дота. Ну, типа, я так розумію, щоб, типу, цей режим DOT був актуальнішим, типу, і люди хотіли ним користуватися, було без нього прикол. Ну, глянем, чесно, ну, дуже велике питання у мене особисто, типу, наскільки це актуалочка буде.
для цієї машини. Тому що тут більше питання якраз не режим Дота, а режим. Ну, знову ж, хоча, якщо вони зроблять, звичайно, що в режимі Дота в тебе перезарядка 3 секунди і там люта точність, ну, можливо, да, це якось заставить гравців, типу, включати цей режим. Типу, що ти їдеш одну, ну, ти не їдеш, ти стоїш, типу, її рухатись ти не можеш, ну, в тебе 3 секунди КД, і ти там, блядь, дрочиш, там танк просто розвалюєш по ДПМу, тобто в тебе там 8 тисяч ДПМ, та, але вони навряд чи таке зроблять. Ну, глянемо більш детально, що вони з цим хочуть зробити. Так. Нові 11 рівні. Дають 11 рівень, тепер дивіться, я вже знаю, дають 11 рівень, це ПТшка, це китайська, якщо не помиляюся, 11 рівня ПТСАУ китайська, їй дають, китайська чи японська? Ні, не хорішка, да, китайська. Їй дають оці, як вони звуться? Я забув. Твердопаливні оці двигуни, коротше, ракетницю їй ці дають, але тут особлива ракетниця буде в чому, що вона не тільки збільшує швидкість вперед, а вона ще буде дозволяти швидше розвертатися вліво і вправо. Тобто, якщо звичайна машина, типу, повертати майже не може, ну там БЗ-79 просто може летіти вперед-назад, то в оцієї будуть твердопаливні так, щоб, типу, можна було би ще, типу, повертати вліво-вправо швидше, тобто, щоб можна було маневреність покращити. Ну, я думаю, тут ви побачите. Бачите, вони включаються тільки так, типу, поштучно для покращення маневреності. Ракетні двигуни. ПТЗ-78. І тут дають нам показати, що ще Type 71, тобто японець. Та японець, да, якщо не помиляюсь, да, японець. Покращений цей японець буде мати теж 11 рівень. Тут, типу, фішка яка, наскільки я зрозумів, що якось буде покращена ця його механіка з точки зору точності гармати. Тобто, походу, що. Ну, давайте зараз. Активна система охолодження. Я так зрозумів, що, типу, буде воно як працювати. Знову ж, це мої догадки, ми ще не знаємо точно. Типу, ще поки інфи немає. Мої догадки такі, що в тебе буде, типу, працювати точність, типу, першого пострілу завжди, але в тебе після пострілу, типу, розігрівається гармата. І, типу, чим більш частіше ти стріляєш, то в тебе, типу, ну, гірша буде, наприклад, точність. Але постійно, коли ти там не стріляєш, тобто коли ти там перезаряджаєшся і так далі, то в тебе, типу, буде покращуватись ця точність, типу, до кінця. Тобто в тебе, чим частіше ти стріляєш, тим гірша точність, або стає просто середньою. А якщо ти стріляєш там, наприклад, виїхав, зробив постріл, заховався, типу, або там на перекаточці ти зробив один постріл, то в тебе цей перший постріл, він буде прям супер-ультра точний, а далі він, типу, під час ДПМ в тебе буде ставати більше посередньо.
Ну, це мої догадки. І нам дають нові легкі танки USA, нові легкі танки Ареси, Бога Ареса, Арес 75, 85, 90 і 90C. 11 рівень так само. В чому їхня фішка? У них автоматичні гармати, точно так само, як в ТСК, тільки вони трошки інші. Зараз поглянете, як воно працює на практиці. Бачите, їм дали функцію таку, як в цих, як їх звати, як в Йохів, типу, що ти можеш рухатись і коли в тебе збитий каток. Ну, зрозуміло, що, скоріше все, повільніше. І тут, як бачите, в чому фішка? Я так зрозумів, що вони зможуть стріляти майже, ну, і от, да, бачите, збитий каток. Збитий каток, він їде далі. Автоматичні гармати з тепловим перегрівом без перезарядки. Тобто, в чому фішка? Ти тут будеш стріляти, в тебе не буде КД. Ти можеш стріляти без перестану, поки в тебе не нагрівся ствол. Ну, фішка така. Принаймні, я так зрозумів, це в 11 рівні. Як будуть 8, 9, 10, підозрюю, що десь так само. І підозрюю, що в 11 рівні ти зможеш просто прокачати цю абілку на те, щоб в тебе перегрівалося, ну, типу, довше перегрівалося воно і швидше охолоджувалося. Ну, тобто, в чому фішка там, чим частіше ти будеш, чим більше в тебе перегрів, тим гірша в тебе буде точність. Тобто тут теж треба брати це буде до уваги. Ну і резервно, да, резервні ці траси. І того ми поповнимося новою ПТшкою китайською, новим важким танком японським і новою ЛТшкою 11 рівня. До речі, ця ЛТшка має йти, от і ви бачили, з 8 рівня після танку Т-20. Тобто це от важливо, щоб ви собі це взяли до уваги. Тобто це після Т-20 буде ця нова ЛТшечка. Тому собі запишіть, візьміть до уваги, щоб не забудьте. Мене особисто хвилює, які тут будуть фугаси, чи тут будуть імбові фугаси, такі як в Шквала, наприклад, де ти просто виходиш з касети, забираєш ворожий легкий танк, чи тут буде, типу, не буде імбових фугасів. Тому що імбові фугаси, вони насправді багато що вирішували в таких танках, як ТСК і так далі. Чому? Тому що ти міг в картонній цілі просто виїхати, дати, типу, на полторушечку там за пару секунд і сховатися. Умовний режим, як Т-49, тільки трошки інший. Вот якось так. Друзі, скажіть ваші враження, ваші думки. Я особисто задоволений тим, що вони побачили, і доволі швидко, буквально, оновлення має вийти в січні, я вам нагадую. Я радий тим, що вони доволі швидко спохватилися на ап.
11, це дуже добре, тому що буквально 4 місяці для Wargaming це ультра швидко. Це просто швидкість світла для них з точки зору апів, і вони швидко спохватились. Особисто для мене найбільш багатообіцяючий ап це ASXX40 тонн, ну, коротше, бачата 11 рівня. Чому? Тому що ця машина сама по собі непогана і зараз, а якщо її ще апають нормально стабу, то прям машина, і ще й швидкість польоту снаряду, то машина прям стає реально, мені здається, що може стати дуже крутою, можливо, достойною бачата 11 рівня. У мене якраз десь на бачаті там трохи підапано під 100 тисяч досвіду, треба якраз буде дозбирати до 325 і, можливо, відкупити цю машину, і вона стане дійсно набагато-набагато грабельнішою. Мені ваші цікаві думки, пишіть ставте вподобайки, пишіть коментарі, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить, будьте здорові, бережіть себе та бережіть Україну.